Всім привіт! Гарного дня всім та мирного неба. Сьогодні вирішили зробити собі прогулянку. Вихідний день. Вирішили сходити до лісу, піднятися у гори. Вже високо доволі піднялися. Люди тут мешкають. Вон яка краса відкривається. Вон де лісочок той, ми до нього намагаємось дойти. Сьогодні хоч потеплішало, но то були такі холодні дні, і сніг зривався, і заморозки були майже, ну, і нуль був днем. Це ж кінець квітня. Ходили як-то у ліс, бачили, що чорниця вже не тільки цвіла, а вже зав'язалася, а потім така негода була. Не знаю, чи витримала вона, чи не витримала. Зараз подивимось, десь знайдемо кущики і подивимось. Ой, яка красива така. Краса. Та як підіймаєшся високо, так одразу ж видно цю красу. Вдалині ще сніг, мабуть, залишився на вершинах. Зараз я приближу, якщо вдасться. Так, он є. Ще сніг лежить. Ходімо далі. Сезон майже опалювальний нещодавно закінчився, люди вже, мабуть, запасаються дровами на наступний сезон. Отаку лагуну знайшли природнього походження.
Щось тут пішли по карті, дорога має бути, а її нема. Щось перерито все. Мабуть, прийдеться вертатись. Але до лісу дійшли. Нема, тут якийсь каньйончик. Ух ти, колодязь такий. Ось іще колодязь поробили, труба прям закладена. Прикольно. Вже в лісі. І такі колодязі поробили. Ну, далі нема сенсу йти. Тут такі хащі, зарослі, каміння. Ой. Ця дорога йде якась далі там. Не знаю. Йду трошки далі. І тут труби якісь закладені. Це якась вагонка, каміння накидали. Запутався. Отак накидують каміння, і воно як плотина. І там труба. Водичка чиста-чиста. І так свіженько, прохолодно. Мабуть, тут по цьому можна і перейти на ту сторону, і там полазити по лісу. Зараз, мабуть, так і зроблю. Або там перейду. Зараз побачимо. Так. Зараз отут перестрибну.
Де тут треба місце знайти, щоб не підскользнутися. Єсть. Ну, як у лісі гарно, тихо. Шум річки. Цікаво, чи тут є гриби, коли сезон, чи нема, бо місце таке гарне. Волого, прохолодне. Слідів торічніх грибів я не бачу, але місце таке добре. Ось тут чорничка росте. А зараз ми подивимось, наскільки вона витримала ці морози. Яка стежка є. Зараз подивимось. Так, ну що, ну в лісі вона гарно стоїть. Мабуть, тут приморозків не було. Але і ягід я на ній не бачу. А, є ось щось. Але таке здається мені, що воно... А ні, бубки залишились. Не знаю, видно вам ось. Такі бубочки. Це ж вони позав'язувались і будуть потім рости, але тут таке воно щось в лісі, мабуть, завжди треба чорницю шукати на полонинах, на сонячних галявинах, бо вона тут така зелена, але ягід на ній маловато, так щоб назбирати. Ось вона тут зелененька, але не дуже. Я зараз отуди вище піднімусь. Ось вона, бачите? Ось бубочка вже наклюнулася, вже наливається вже. Ну, але це поодинокі бубки. Такого нема, щоб кущ був обліплений, нема. Треба сонце їм.
Ну, мало її тут взагалі. Самих то кущів багато, он де куди простягається все це. Ну, зараз їх погано видно, бо вони зелені. Вони як почнуть спіти, як вони достигнуть своєї зрілості, вони почнуть синіти. І тоді їх буде гарно видно на кущах. Ну, в лісі можна сказати, що вона витримала ці морози квітневі. Але треба дивитись на галявинах. Там її більше завжди буває. А там може вона, звісно, і підбита морозом. Ось тут. Так, ну що, піти по стежці доверху піднятись трохи. Ну, тут багато чорниці. Але ж кажу, вона вся в лісі, в затінку. І погано видно ці бубки зараз. Куди ж це стежка веде. Тут щось завалене. Так, і що, як тут? В одній руці камера перелазить. Ось. Сліди цивілізації. Невже так важко з собою сміття забрати з лісу? Ось, мабуть, і дорога зверху. Оце ми по ній, мабуть, і вернемось. Зараз вийду погляну. Вон теж сміття. Ех, люди, люди.
Во, ось ця дорога. У, ми не по тій дорозі пішли. А, добре. Ось по цій дорозі ми походимо там далі. І ось тут іще багато чорниці, і ліс такий добрий. Ой, птахи цвірінькають. Так, ладно. Вон той потічок унизу залишився. Ми піднялись до гори. Наверх піднялись, тут дорога йде. Зараз туди сходимо. Ось такі чорничні плантації у лісі. Багато-багато. Тут воно на сонечку, ну, як я вже казав, морозцом вона трошки від морозу трошки посипались бубки. Не всі. Ну, тут де сонце, вони мають бути. Ну, це щось. Птаха хтось розпотрошив. Ну, вон скільки є. Ось скільки чорниці. І ось вона, отут бачу, взагалі добре зав'язалась. Ось вона яка. Бубочки ростуть, спіють. І там далі їх багато. Вон вони. Так що є ягода, морози витримала. Коли поспіє, навідаємося сюди. Вон вона. О, яка гарна, а? Так що висновок який? Ягодка ця морози витримала. Багато є. Вон вона яка. Ось. Ой, яка краса.
Ну, цікаво мені сказати. Але от орфографічні помилки — це величезна проблема, бо я не бачу, що вони пишуть. І потім, ну, наприклад, вони ж вивчили займенник, знайти в тексті займенники, визначити розряди. От я маю на увазі, отак і буде. Тільки ви можете їм показати. Так, звичайно, звичайно. Як я розумію,
Як я розумію, Якесь джерело чи щось тут. Прям так каміння виложені. Незрозуміло, як будто кимось виложені. Такі з каміння. О, не пролізеш тут. Якийсь люк тут. Джерело. По жолобу тече. Можна набрати водички, попити. Ой. Так, тільки що тут на мотоциклі проїхав хлопець. Куди він поїхав, я не знаю. Вирішив за ним піти по стежці оцій. Але там дорога була. Я по дорозі не пішов. Пішов сюди. Може, кудись вийду зараз. Раз він сюди поїхав, значить тут спуски. О, бачу галявина там. О, яка краса тут, а? Фух. О, яке небо синє.
Ой, яка хатка ще якась. Чи кудись він поїхав, а? Ой. Це ж надо де. Ось краса яка. Якась капличка тут ще стоїть. Сліди від машини тут ще катаються, мабуть. Ну, де сніг ще лежить на вершинах. Ось так високо піднявся. І така краса. Зараз ще вище піднімусь. Ще якась дорога чи що. Все, я на хребті. Ось туди йде дорога, мабуть, катаються. Туди. Ось так. Все, буду спускатись назад.
Прогулянкою насолодились. Так, така краса.